Доброго ранку, дітки! Швидше, швидше всі сюди. Ви приєднуйтесь до гри. Годі вам байдикувати. Будем в подорож рушати. Малята, подорож у нас незвичайна. Подорожувати будемо пішки, як пішоходи. Ну що ж, вирушаймо. Ось ми і біля дороги, проїжджої частини міста, по якій мчить безліч машин. А що це за трикутники стоять обабіч дороги? Послухайте віршики, і ви дізнаєтесь їх призначення. Подивись, ось перед нами знак трикутник з дітлахами. Знак цей, брате, застережний, треба бути обережним. Це знак «Обережно, діти». Його встановлюють біля шкіл, дитячих садочків чи палаців творчості для дітей. Наступний віршик. Переходити нам слід тільки там, де перехід. А доріжку пішохідну, наче зебру, добре видно. Це знак пішохідний перехід. Його можна побачити на перехресті доріг або там, де пішоходам треба перейти через дорогу. Перейти вулицю непросто. В цьому випадку нам допоможе світлофор. Подивіться, дітки, у нього три сигнали. А як ви гадаєте, який сигнал світлофора забороняє рух пішохода? Вірно, червоний. А що означає жовтий колір світлофора? Молодці, вірно відповіли. Приготуватися, тобто впевнитися, що перешкоди для руху немає. Дітки, а на який сигнал світлофора можна переходити дорогу? На зелений. Всі справилися з цим завданням. Молодці. Дорожніх знаків дуже багато, і кожен з них має своє призначення. Дорожні знаки є добрими друзями для водіїв і пішоходів. Вони допомагають орієнтуватися на дорозі, правильно переходити дорогу. Ну що ж, дітки, нам час повертатися додому. Вам сподобалась подорож? Надсилайте світлини, як ви подорожуєте містом з батьками. На все добре. До побачення!